Перше питання ваша місія, мета сьогодні в Україні ми от маємо таку гарячу новину про зустріч Хір, Таша, Порошенка і кличка у відні, і взагалі дуже багато останнім часом є новин саме з Відня, де живуть українські екс-чиновники? Вже екс-чиновники, так зокрема сім'я Азарових, Клюєвих там має будинки. І от у нас такий гість це дуже приємно. Чи знаєте ви про, про маєтки? І наших екс високопосадовців, і чи зараз якісь справи проти них відні також існують? багато питань. Ліст та лист із мачлон. Снідали Клуєв, Фірташ, азаров е полайфле. Ви проблем ін команд Україна і цей проблем із корупція. Ви почали з такого списку цих службовців колишніх українських, але це список набагато більший. Це не тільки клює Фіртачі, Азаров. Там список цей на десь на сторіночку. І у нас є деякі проблеми, які спільні і в Україні, і в Австрії. і в за Це першов, все корупція. Ви преперінні остріан парламент мамейдже інвестигейшн коміті он крейт корапчен. Case of one of our most important banks, it's Hugo are there. And when we looked into the papers of our public prosecutor, we found the case leads us directly to Kiev and to other provinces of Ukraine. And so I came to Kiev to look into that. <coughs> Яка почала вивчати ці справи пов'язані з колишніми чиновниками, але також вивчаємо деякі справи з нашими банками, з деякими бізнес-групами. І ці документи, які були зібрані Генеральною прокуратурою, коли ми їх розглянули, то ми побачили, що до України з цих документів, з цих справ ведуть дороги, і не тільки до Києва, але й до деяких, до деяких інших міст України. We found somebody by the name of Bachmatiuk. I didn't know him before. Uh, he was announced to me as a great producer of chicken, of eggs, and as far as I can see, of very interesting companies too. And in those companies, millions and millions of Austrian euros uh, have got lost, and we uh, are trying to find the trace of it. Я хочу розк розказати вам про одну людину, прізвище якої Бахматюк. Я, звичайно, не зняв не знав цього прізвища раніше, але ми побачили, що цей е, такий успішний е, бізнесмен, е, продюсер, який виробляє е, е, куряче м'ясо, також яйця. Він ще й не витворяв багато інших фірм. І от гроші, мільйони австрійських грошей, якимось чином перетікали в ці е, фірми цього Бахматюка. You see, in our common problem, Ukraine and Austria perform very different roles. There are cases like Hippo Realty, it's a leasing company here in Kiev, where Austrian money might be misused. There are other cases uh, linked to this case, where I got documents from the public pr prosecutor, the general prosecutor of Kiev, where. Your authorities investigate tax fraud uh, about uh, shell companies in Ukraine, where Hypo Alpe Adria also was used. But you have a very. Dip okay. This is what I have to do. say. this group, right? This group, business group. Hypo Alpe Adria. Арпіатрія і така група Арпіатрія. Якраз оці, це лізингова компанія. І ми помітили з тих документів, які були зібрані в Австрії, що там є деякі порушення, які ведуть от нас сюди до, до Києва. Вивчивши деякі документи Генеральної прокуратури в Києві, ми побачили, що разом з цією компанією пов'язані деякі.

Я ми зрозуміли, що схема малюється приблизно така, що менеджмент цих компаній, в Австрії, а також ці клієнти, які є в Україні, вони домовились. Гроші австрійських податкоплательників пішли в Україну, де вони розкололи ці гроші на двох чи на скількох там. От так і ця історія і триває. Це what we suspect. у всякому випадку у нас такі підозри зараз є. Я hand, We have different and maybe much bigger cases where Ukrainian oligarchs come to millions and maybe billions of euros here in Ukraine. And I don't know if they've earned it or stolen it. We have to investigate that. Також є ще інші справи, вже пов'язані безпосередньо з українськими олігархами. І тут були виведені можливо мільйони, можливо, мільярди євро з України. І от у нас поки є підозри, але нам потрібно дослідити, провести слідство для того, щоб дійсно виявити скільки і як це було зроблено. And the money disappears in Kyiv. And reappears in Vienna. Цікаво дуже що гроші зникають в Києві, а витікають вони на поверхню в Відні. And some of our banks remind me of big laundry machines where Ukraine money is put in and is called clean when it comes out at the other side. І наші банки мені нагадують пральні машини, для вестірування українських грошей, для прання їх, і щоб вони потім у нас в Відні, в Австрії, виходили вже чистими на поверхню. So the Austrian taxpayer has already lost only in the case of Hypo about 16 billion euros. Наші податкоплательники вже тільки за ці операції групи Апіардія вони вже втратили біля 16 мільярдів євро. I suspect that the Ukrainian taxpayer and the former owners of lots of companies and and, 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 and public property might have lost even more. Вони є така підозра, що український податкоплательник, а також ті люди, які займаються бізнес бізнесом, власники власну самої власності бізнесу вони, мабуть, понесли втрати набагато ще більше. So our legal authorities have started cooperation and now we've started a parliamentary investigative cooperation between Kyiv and Vienna. Тому наші легальні органи почали слідчу роботу. Все, у нас створене група парламентська група в парламенті Австрії. Також вона буде співпрацювати з українським парламентом, слідчим комітетом для того, щоб нормальну співпрацю організувати на цьому рівні. А у мене питання: ця група Декільше. і за слідство, ведеться з ініціативи груп. якої сторони української чи ця австрійська сторона першою вирішила проводити розслідування? Decided uh to run the investi investigation first, or somebody asked you from Ukraine to do that. Uh, we have established very good contacts through the help of of anti-corruption NGOs in Kiev. По перше, ми почали хорошу співпрацю через антикорупційне бюро тут в Україні. With members of your parliament, especially with the uh, member of parliament, Mr. Чумак. Uh, whom I met today, and we agreed about uh, uh, further and, and very well-based cooperation. Почали ми спочатку працювати через це антикорупційне бюро. Потім ми почали також співпрацюємо з українським парламентським комітетом з боротьби з організованою приступністю і безпосередньо з депутатом Верховної Ради Чумаком. У нас сьогодні була з ним зустріч і співпраця. Ми погодили, що співпраця буде у нас йти на хорошому рівні. Ви сказали, що у вас ціла сторінка прізвищ, це не лише прізвище Клюєва, Азарових. Ви назвали прізвище Бахматюка. Кого ще? Ну які прізвища ви ще можете назвати в цьому розслідуванні? Скільки у вас часу є? щоб я? Ну трохи є. Це це список. Добре, я запитаю. Україна займає перше місце в таких списках, чи там російські бізнесмени олігархи також підтримують? бізнесмени, uh, So, so, so you think? want me to ask the question if the Ukraine oligarchs are the bad ones and the Russian oligarchs are the good ones? Ви хотіли, щоб я відповідь на запитання вам українські російські хороші? Ваші край. Ваш ваші олігархи на друга на другому місці, порівнюючи з таким олігархом, як Олег Дерибаски, Олексій. Олег Дерібаски, наприклад. Фомі інста істин Европей супереч, Олік Олег Дерібаски спадає мост. Я б сказав що в цьому списку олігархів, з якими пов'язані ці всі справи, Олег Деріваски, мабуть, він набагато перевищує ну, фактично всіх. And I consider people like him for real dangerous for European economy and political culture. Я б сказав що люди такі як він, вони небезпечні для економіки, але також і для політичної культури Євросоюзу, Європейських країн. So we are ви лукін інтудірі баска case important criminals acting in Europe. Тому ми зараз розглядаємо якраз цю справу пов'язану з ділібаским і дивимося, чи це найбільша така злочинна операції проводяться цією особою в Європі. А скажіть, сім'я Азарових, наприклад, ми знаємо, що дружина сина Миколи Азарова, так, Олексія, вона мала бізнес в Австрії і син його мав бізнес. Так в неї був навіть журнал глянцевий. Як зараз вона може в'їхати в відень в Австрію, може нормально жити так в своєму будинку? Чи взагалі сім'я Азарових зараз не в'їзна в принципі в Австрію? You as uh, very used to live in in the European Union. You can't say somebody from Ukraine is not allowed to come to Vienna. Ну, згідно такої юридичної системи, в якій ми живемо, з законодавчої системи є в Європі, в Європейському Союзі, ми не можемо просто так сказати, що їм не дозволено приїжджати. If we don't allow the entry of a Ukrainian citizen. Uh, this person has to be put on a list first. There are only two lists existing where the Austrian sanction law starts to work. One of these lists is the u n list and the second is a european union list so uh, Ви є два списки, якраз можна ск назвати чорними списками, де якраз знаходяться ті прізвища, яким не дозволяється в'їзд в Австрію. Перше, все це ті, кому заборонено в'їзд з западанням ООН, і другий це западання вищого керівництва ЄС. So we're checking right now if there Це ви чекін Райтна, іфде Собстаншн Ризнс топу лайк Асалак Асалос, Клуєс, Фірташ. And, and some others are uh, on the European list. But we need information from Ukraine. It's very important for us, uh, even, uh, especially in the case of money laundering. Because if you act against money laundering in Vienna, there you have to have a proof for a criminal act before the money laundering performed in Ukraine. So we need proofs from Kiev, from Ukraine, that we can act against those people in Vienna. Для того щоб нам почати це робити особливо в українському випадку, це стосується відмивання грошей. Нам потрібно інформацію отримати з України, і це не просто інформація, це мають бути докази про відмивання коштів. Ми маємо цю інформацію отримати від джерел від інститутів українських. тільки тоді, у нас є коли будуть ці докази, ми можемо вже починати наші нашу справу.